Action вже все виставив новорічне. Я просто в шоці. М-м-м, вже все новорічне. Купа новорічних. Ух ти, гарні такі. Всього лише одне євро. Все, що хочеш, тут є новорічне. Санта. Зараз я вам ще покажу солодощі. Дивіться. Такі набори. Все, значить, новий рік is coming. Ще Хеллоуін не прийшов, а новий рік вже. Ой, оце прикол. Розумієте? А новий рік вже прийшов. Такі дуже гарні подарункові набори. Все новорічне, пакетики. Все, що хочете.
Ja, omdat er toch elk jaar een paar van bijna gewoon sneuvelen.
Великий Санта.
Uh, dat vooral. Ja, en je kan hier nog wel eens van die mannetjes kopen. Weet je nog een brug
Тисячу і одна лампочка. Це такий, якби, календар, ти відкриваєш і там різні сюрпризи. Все, новий рік. Вже просто отак. Я ще щось до того не готова. Від слова зовсім. <laughs> Які класні. Ух ти! Шикарні. Такі штучки. М, такі класні. Клас. Угу. Скатертини. Формочки для випікання. Ой, Advent календар. тринадцять євро. М, клас. Дуже крута штука. Щоб ви розуміли, це ти собі кожен місяць відкриваєш, наскільки я розумію, щось нове, правильно? І витягуєш щось таке смачненьке або якусь іграшку. Ага, тут, я так розумію, різна а, догляд якийсь. Це такі подарункові набори за вісім євро. На ялинку все, що хочеш. Відкриточки. М. Привіт! Підписуйся на мій канал. Тут буде багато цікавого про Нідерланди. Підписуйся, підписуйся на мій канал. Ви зрозуміли.
М? Помічники Миколая. Ух, які ельфи. Величезні. Що такі штуки? Ой, це дуже класно. тридцять євро. Christmas! Подарунковий папір. Фейкові віночки. Тому що не натуральні. Напевно, цього року це буде наша ялинка. <laughs> Якщо ще така. Ого, цілі світла тут, так бачите, серйозно вони підходять до світла. Можете собі зорієнтуватися по цінах. Світла, світла на ялиночку. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. What fun and if you're on a sin and again. Я б, певно, помилилася в якихось словах, і вимова в мене не супер шикарна, але це було щиро. А це вже зірка. Зірка так зірка. Ой, мені моя кума перед війною на моє день народження подарувала такого чувачка набагато більшого. Але він також в Україні. Ух ти, клас, я дуже люблю такі речі. Це, напевно, включається, вона там щось рухається. Боже, це просто кайф для дітей. Гляньте. Це, напевно, вмикається так, і воно рухається, грає. М-м-м. Магія. Це точно магія. Ой, це космос. Дивіться, як класно. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Ммм. Гарно, гарно, гарно. Які хочеш іграшки. По два євро, по три євро, по євро п'ятдесят, по одному євро. Їх тут дуже багато. Не зможу всі показати, але так хоча б трошки, щоб ви собі прицінилися. Ангелики. Дощики, скільки дощиків? По одному євро, євро двадцять. Такі набори. Класні. Є все. Дуже гарні набори. Такі набори. десять євро. Я просто в шоці. Вже новий рік, новий рік. Щось дуже-дуже швидко. Дуже все швидко. Дуже гарні класики, хатки шикарні. Просто бомба, вона, напевно, світиться. М-м-м. десять євро. Дуже гарно. Ух ти, а це крутиться. Ну просто кайф. Дивіться, яка красота. Дуже гарно. Це тридцять євро. Це також такий календар, який можна відкривати. Ух ти. М-м. двадцять п'ять євро. Гляньте. Точно Magic. Дуже гарно.
Ну все. Вже новий рік. А сьогодні, до речі, ще двадцять чотири градуси. Кінець жовтня для Нідерландів це взагалі не характерно. Ще є ось такий новорічний відділ. Чашечки на каву. Ой, які гарні зірочки. М-м, красота. Красота. Скатертини різні. три євро. Ну і серветки то вже стандарт. <laughs>